Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі. Сьогодні я хочу зачитати перших кілька віршів з Псалма 23, Псалом Давида. Господь мій пастир, це через те я маю все. В зелених лугах він дає мені спочити, веде мене повз тихі води озерні. Він оживляє душу мою, шляхами добрими ведучи мене, являючи всю доброту свою. І навіть у долині смерті чорній нещастя не злякаюсь я, бо ти завжди зі мною, твій жезл і палиця мене втішають. Всі ми знаємо цей псалом, він надихаючий тим, що де б ти не був, що б ти не робив, з тобою завжди Бог, його любов, присутність, милість, доброта, щедрість, присутність, вона надихає. Вона дійсно надихає робити дивні речі, речі, які незрозумілі, можливо, всьому світові, але дуже-дуже зрозумілі кожному нас з вами. І любов до людей, любов прощення, да, до людей там, де здавалося б, що неможливо таке простити. Але ми, як віруючі, прощаємо, ми, як віруючі, любимо, ми, як віруючі, це покриваємо, як Господь покриває милістю. І це таке, знаєте, те, що дуже сильно відрізняє нас від звичайних людей, від просто людей, які живуть і не знають Бога, і не знають, де вони будуть жити свою вічність. Але ми з вами маємо пам'ятати, що це те, що відбувається, це вибір кожного дня, який робимо ми з вами. І якщо не робити цей вибір, то Божої присутності не буде. Якщо ми будемо робити вибір від Бога, то рано чи пізно це буде без Бога. А коли ми йдемо назустріч Богові, читаючи Слово Його, виконуючи його в своєму житті, виконуючи заповіді, які Він дав, а Він дав всього дві, Він все-все, що було в Старому Заповіті, Він з'єднав всього дві заповіді. І це складно, це правда, це дуже складно, але це те, що Господь чекає від нас, і те, що ми, значить, можемо зробити, як би то складно не було. І четвертий вірш каже, навіть якщо я піду тією долиною, да, долиною смерті, і чорні нещастя, написано, не злякають мене, буде важко, у нас війна. Багато цих чорних нещасть торкається майже всіх віруючих, кожну родину.
Але в цьому ми маємо не просто розуміти, не просто усвідомлювати, а ми маємо відчувати, переживати, що присутність Бога вона є. І ось те, що Давид каже: ти, Боже, завжди зі мною. А чи відчуваєш ти Бога? Чи розумієш ти, да, усвідомлюєш і на рівні свого тіла, чи є ось це упередження, що Бог з тобою, Він з тобою, Він зі мною і Він з тобою. І що Його рука, і Його воля, і все, що трапляється, воно має втішати нас, наближати до Бога, а не віддаляти. Давайте будемо молитися про те, щоб бути певними в тому, що ми на правильному шляху. В тому, що там, де ми йдемо, в чому ми йдемо, яким шляхами ми йдемо, це милість Божа, це благословення Боже, це радість Божа, це служіння Боже. Давайте будемо молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за Твою безкінечну любов, Господь, за те, що Ти благословляєш, за те, що Ти любиш, за те, що Ти присутній тоді, коли навіть ми не відчуваємо, тоді, коли навіть ми десь ожесточені, Господь, і не все розуміємо, але Ти поруч, і не просто поруч, інколи несеш нас на руках. Я дякую, що Твоя рука і Твій жезл, і Твій посох, він завжди, завжди з нами і завжди вказує, що нам робити, як робити, Господь. І ось це те, що відбувається, Господь, це благословіння, яке ми інколи не можемо прийняти з якихось своїх упереджень, поглядів, очікувань, Господь. Але Ти допоможи, будь ласка, нам насолоджуватися Твоєю присутністю в будь-яких обставинах, і щоб з нами не траплялося. Допоможи, Господь, нам не просто насолоджуватись, а прославляти Твоє святе ім'я, навіть тоді, коли нам важко, і тоді, коли ми не хочемо, Господь. Я вірю, що все в Твоїх руках, і я вірю, Господь, що Твоя любов, Твоя милість, вона ніколи не залишить ні мене, ні тих, хто буде слухати це відео і молитися разом зі мною, Боже. Дякую Тобі за цей день, дякую Тобі ще одну можливість славити Тебе, аналізувати свої стосунки з Тобою, з людьми, Господь, і все більше і більше наближатися до Тебе. Дякую Тобі, мій Батько. Амінь.